Виконуємо номер тисяча шістсот п'ятдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розглянь ланцюжок одиниць об'єму. один метр, один міліметр кубічний, один сантиметр кубічний, один дециметр кубічний і один метр кубічний. У скільки разів кожна одиниця об'єму, починаючи з другої, більше за попередню? У скільки разів один дециметр кубічний більший за один міліметр кубічний? один метр кубічний більший за один сантиметр кубічний. Приступаємо до виконання. один сантиметр дорівнює десять міліметрів. Тому один сантиметр кубічний дорівнює десять помножити на десять і ще раз на десять. Запишемо десять на десять на десять міліметрів кубічних, або це тисяча міліметрів кубічних. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Тому один дециметр кубічний дорівнює десять помножити на десять помножити на десять сантиметрів кубічних, і це буде тисяча сантиметрів кубічних. один метр дорівнює десять дециметрів. Тому один метр кубічний дорівнює десять помножити на десять і помножити на десять дециметрів кубічних. Це тисяча дециметрів кубічних. Як бачимо, кожна одиниця об'єму, починаючи з другої, більша за попередню у тисячу разів. Запишемо. Кожна одиниця об'єму, починаючи з другої, більша за попередню у тисячу разів. Це відповідь на перше питання. На друге, у скільки разів один дециметр кубічний більше за один міліметр кубічний? Один дециметр кубічний більший за один міліметр кубічний у тисяча помножити на тисяча, і це буде шість нулів, один мільйон разів. І друге питання. один метр кубічний більший за один сантиметр кубічний. один метр кубічний більший за один сантиметр кубічний у метр кубічний, сантиметр кубічний, тисяча помножити на тисяча. На тисяча і знову буде один мільйон разів. Номер тисяча шістсот п'ятдесят один виконано.